Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Знаєте, я ось нещодавно зловила себе на думці, що дуже давно я не робила таких довгих прикрас на ланцюжках, на, на пінах, да? Форма збірки на ланцюжках довгих. І я, власне, вирішила виправити <laughs> цю проблему. Знайшла у себе ось такий ланцюжок чорний, з такими кільцями, такий витончений, тонесенький. І подумала, що зроблю з нього непоганий сотуарчик. Сподіваюсь, він таким вийде. Що я дібрала? Я дібрала намистини, як головні, ось такі чорні з синім відливом. Якщо ви, вам видно через камеру, то подивіться, кожна намистина має з одного боку напилення таке, да, А Б. З одного боку чисто чорне, а з іншого таке от блакиттю відливає. І тому, якби в доповнення до цієї блакиті, я взяла ось такі намистинки. Цей магазин, я думаю, вам відомий, він не так, ну, досить популярний. Мені дуже подобаються намистинки з нього. Ось такі ось форма, як навіть не ронделі, а як диски. Да? Ось, і буду зараз видумувати, <laughs> якось поєднувати цей матеріал. Чому я давно не робила також подібних моделей, бо тут багато треба крутити, так, багато працювати ось таким інструментом, а він у мене зламався, на жаль. Ось, бачите, що сталося? Я його стискати стискаю, а розтискатись він не розтискається. Мені доводиться ось так робити. Ну, власне, коли треба закрутити якусь одну сережку чи дві, ну це не, не проблема, можна якось впоратись. Але прям працювати дуже незручно. Тому я замовила собі вже новий, чекаю, поки він прийде, але ж хочеться зробити прямо зараз, ну буду зараз <laughs> якось викручуватись. Так, і чекайте наступного включення. Для цієї роботи мені знадобляться чорні піни бажано, тому що ланцюжок у мене чорний, і ось такі у мене добре, що є, з такого плану чорненькі. І мені знадобляться якісь проставочні намистинки, щоб зробити елемент з блакитними. І ось я тут навибирала декілька. Значить, ось такий варіант з гематитовими намистиночками чорні. Мені, в принципі, подобається, можливо, їх і візьму.
Це я, напевно, виключу, якісь вони дрібнуваті ось ці намистинки. Це скляні також кристалики, так. Ось цей мені, в принципі, теж подобається, тому що тут саме ці дрібненькі намистинки, вони перекликаються кольором з оцими. Бачите, в них однакове якесь напилення, і тому воно якби пов'язує ось, ну, цей елемент з цією блакитною намистиною, так, з чорно-синьою, якщо можна так сказати. Ось вони як виглядають ближче. Бачите, вони теж таки відливають синім, але самі по собі темненькі. Ось, не чорні, звичайно, ну, але такі. Чорних у мене, як виявилось, не виявилось. Ну, виявилось, насправді, ось, ось такі. Але вони, от я вам їх щойно показувала, дрібнуваті. І ось такі біконуси, але, ну, ось воно. Ну, щось не знаю. Щось воно мені не дуже. Буду вибирати якийсь із цих варіантів і приступлю до роботи. Я вже накрутила певну кількість ось таких ланцюжкових елементів, як я їх називаю. В принципі, приловчилась я трошки цим інструментом, плюс-мінус виходить. Все ж таки вибрала я гематит і ось ці намистиночки просто, просто їх, без нічого. Тепер я буду вибирати, який крок брати кружечків ось цих, тобто чи по два, чи по три, через яку кількість ось цих вставочок, да, ланцюжкових я буду використовувати той чи інший елемент. Ось. Ну і все, залишиться лише з'єднати це все воєдино. Для цього в мене є ось такі кільця кольору Gunblack. І такого ж кольору замочок карабінчик у мене є такий, а та також є магнітик. Ну, я чогось магнітики не знаю, щось я їх побоююсь. Але, можливо, і даремно. Ну, не знаю, можливо, я таки його і візьму, а можливо, і карабінчик. Якось у мене більше довіри до карабінчиків. Ось. Ну і продовжую. Ну що, прикраса готова, пропоную оглянути готовий виріб. Поставила я сюди все ж таки замочок карабін. За рахунок того, що прикраса так, така довга, досить довга, я не міряла її, якщо чесно, по скільки тут сантиметрів, по довжині, але вона досить довга. І можна було, в принципі, замочок ніякий не ставити, а просто зробити з'єднання на тому елементі, який тут буде, ну, по малюнку підходити. Але для чого я все ж таки роблю замочок? Для того, щоб можна, щоб була можливість цю прикрасу носити в два оберти. Тобто можна в один, ось така вона буде довга, а можна, ну, якось ось так. Якось ось так.
Два оберти. Я на себе поміряла, в принципі, в два оберта вона не прям близько до шиї, а так трошечки звисає. Ну, тобто не чокер, а намисто. Так що ось така от історія. Який я тут брала все ж таки крок? Бачите, я чергувала через кожні два кільця ланцюжка, тобто елемент ланцюжка, елемент з синіми намистинами, знову ланцюжок і чорна намистина з цим синім відливом. І таким чином, в принципі, вся прикраса у мене вийшла. Супер складного нічого немає, лише така, знаєте, медитативна трошки <laughs> робота. Оце сидіти і одноманітно крутити, крутити ці елементи, далі їх однаково з'єднувати через кільця. Ну, я так і роблю. Я не роблю по одному, я роблю там, наробила їх, а потім, ну, спочатку сидиш крутиш, а потім сидиш з'єднуєш. Так що трошки монотонно, але, знаєте, для заспокоєння <laughs> нервової системи дуже навіть підходить. Ось. Мені насправді дуже сподобався цей варіант з синім осим. Ну, взагалі, от чорний з темно-синім, а ці блакитні трошки розбавили, да, цю глибину кольору, трошки додали сяяння. Ну, мені подобається. Пишіть свої враження, які прикраси ви любите. Я, наприклад, дуже люблю ось такі довгі. Ось, ну, не знаю, чи носите ви такі довгі, пишіть свої коментарі стосовно цієї роботи, стосовно своїх уподобань. Будемо спілкуватись. Дякую вам за увагу. На все добре, бувайте!